Всім привіт, мене звати Саша Гуржий, я travel-агент і зараз знаходжусь в готелі Піраміса в Хургаді. Ви часто кликали сюди, просили показати вам готель, тому я на коротенькому бліц-огляді. Ви тим часом ставте лайк, бийте в дзвіночок, підписуйтесь на мій канал, на мій інстаграм та погнали на огляд. Мені здається, що сьогодні в Пірамісі якась конференція, тому що дуже багато людей, серйозних мужчин. Мені завжди було цікаво, навіщо туристам прописувати, скільки конференц-залів. І тепер я розумію, навіщо, тому що готелі дуже часто збирають конференції. Саме тому туроператори прописують, скільки конференц-залів є в готелі. Hello! Відразу видно приємний персонал, велика рецепція, величезний лобі, крісла для відпочинку, дивани. І через скляні вікна можна розгледіти величезну територію готеля Піраміса. Відразу поблизу рецепції у нас розташована аптека. Я не знаю, які тут ціни, але завжди в аптеках при готелі ціна буде вища, аніж звичайних. Проте давайте дізнаємося. Hello. 1, 2, 3 have?
Yes.
How much? Funds?
$1.
$1? Окей. This shampoo? A big? $3. Окей, شكرا. Ну, не на все. 1, 2, 3, 1 долар, як і є кругом. А от шампунь вже на долар дорожче, аніж в інших аптеках. Але як брати таксі, якщо потрібно там вам один-два препарати, як брати таксі, то, звісно ж, краще придбати все це в готелі. Не витрачати час та кошти на дорогу. Відразу в лобі є бар. На барі у нас алкоголь місцевого виробництва, вода, хоча із цієї води скоро будуть соки. І кава. Кава по типу Нескафе. Готель Піраміса непогана п'ятірка. В принципі, тут був раніше достатній вибір по харчуванню. Сподіваюсь, зараз тут гірше не стало. Ось так виглядає головний ресторан готеля.
Розташований він відразу під лобі. Показувати я вам його не буду, тому що зараз не обід, не вечеря, ні сніданок, але тут харчується група, в якої зараз проходить конференція. Але ви будете мати уявлення, як він виглядає і де він знаходиться. Навіть знаходячись при вході в ресторан, можна побачити, що зон видачі дуже багато. Як мені розповідали туристи, дуже часто, тут майже щовечора або ж два рази на тиждень, як мінімум, подають морепродукти та креветки. Так виглядає душова кімната. Є фен, є відкидне дзеркало, мінімальний набір косметики та душова кабіна. Шафа. Абсолютно у всіх номерах є сейф, користування безкоштовне. І основна кімната. Велике, велике односпальне ліжко. Додаткова софа, яку можна розкласти або на ній просто відпочивати. Плазмовий телевізор, кофейно-чайний набір та чайник, водичка, є міні-бар. Міні-бар заповнений лише водичкою. І, звісно ж, балкон. Балкон з чудовим видом на море, на басейн. Тут можна сидіти, відпочивати, пити коктейлі і просто насолоджуватись відпочинком в Єгипті. Це був номер прем'єр, номер після реновації. Тому, якщо плануєте відпочинок в Єгипті і хочете відпочити саме в цьому номері, звертайтесь, буду радий вам допомогти. До речі, якщо ви звикли щодня займатися на тренажерах, то в Пірамісі є міні-тренажерний зал на відкритому повітрі. Причому ось тренажерний зал, а ось відразу море. Я думаю, маючи такий чудовий вид, займатися буде бажання і зранку, і ввечері щодня. Аналогічний тренажерний зал є в готелі Albatros White Beach, я вам показував, але там він набагато більший, проте тут теж класний. Друзі, якщо ви звикли до прогулянок в вечірній час, кудись вийти, погуляти перед вечерею, після вечері, то тут якраз є куди вийти, адже відразу від готеля Піраміса розпочинається великий променад по всьому Сахл Хашиш. Він тягнеться приблизно 7 кілометрів, по ньому можна пройтись, прогулятися, побачити готелі з вулиці. Проходячи по променаду, можна пройтись вздовж готелів Old Palace, Baron Palace, Gravity, Tropitel Sahl Hashesh. Тому, якщо буде час, витратьте один вечір, щоб прогулятися по цьому променаду. Ну і, звісно ж, пляж. В готелі Піраміса один з найкращих пляжів в Хургаді. А знаєте чому? По-перше, піщаний пологий захід в море, а по-друге, пірс, з якого можна занурюватися та розглядати підводний світ Червоного моря при нашому готелі.
One step 달려와줘 like a
На пляжі є шезлонги, парасольки, полотенця. Пляж довгий та широкий, а головне, те, що ви часто запитуєте, це бар. На пляжі також є бар, є снеки, є можливість переодягнутися
푸른 바다
і поряд позайматися на тренажерах.
파란 하늘에 yeah. 시원하게 뻗은 highway road 야자수 아래 우린 Cadillac Drive. You're shy, shy. Just take my hand. You 어서 용기 내 you 기다리는데 왜 모르니? Yeah, I'm ready. One step 달려와줘 like a 나만 사랑한다고 감춰왔던 떨림마저 저 바람결에 사라지는 것 내려서 잠깐 걸을까 yeah. 설레는 그말 눈부시게 빛난 모래 위 Slow down.
Територія готелю чимало. Є зона відпочинку для дітей, є зона відпочинку виключно для дорослих, є гірки, є аквапарк, є дитячі клуби, тому 100% тут скучно не буде і варто розглядати готель для сімейного відпочинку з дітьми.
You, 어서 용기 내 you 기다리는데 왜
Окрім аквапарка, дитячих площадок, дитячого аквапарка та всіх активностей для діток, тут є навіть дитячий ресторан «Маша та Медвідь». Я не знаю, чи він зараз працює, але давайте поглянемо, як він виглядає.
Для того, щоб попасти в ресторан, потрібно піднятися наверх. На жаль, зараз він не працює. Але я сподіваюся, що якщо повернуся сюди знову знімати для вас великий повноцінний огляд готелю, то обов'язково ми відвідаємо цей ресторан. А зараз давайте просто прогуляємось по тим локаціям, де найбільше дітки проводять свій час. По-перше, це дитяча площадка. Дуже зручно, що є пісочок внизу. Дітки, якщо навіть будуть падати, спускаючись, то не будуть забиватися, тому що часто замість піску стелять маленькі камінчики. Аквапарк трішки побільше. Дітки бавляться, спускаються з гірок, а батьки відпочивають, загораючи у басейну. І, звісно ж, поблизу всіх локацій у нас є ще й Kids Club. Зараз обід. Знову ж таки, Kids Club, скоріше за все, не працює, але він є. Тому тут можна буде залишити своїх дітей, вони будуть відпочивати, а ви будете купатись в басейні, засмагати і трошки відпочинути самі. Звісно ж, відправляючи на відпочинок, багатьох із вас цікавить питання інтернету, чи є безкоштовний Wi-Fi. В готелі Pyramisa, на жаль, Wi-Fi безкоштовний лише в лобі та на рецепції. Тому, якщо вам потрібний зв'язок, краще за все купувати сім-карту.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс сама актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
Друзі, як вам готель? Відразу проговорю, що в Пірамісі я особисто не жив. Я заїхав сюди буквально на 2 годинки показати вам коротенький бліц-огляд, як виглядає готель, який тут пляж, який тут ресторан, чим тут годують. І мені, чесно кажучи, сподобалось. Тому, якщо відпочивали в цьому готелі, залишайте свої відгуки, свої враження в коментарях. Я сподіваюся, що найближчим часом повернусь сюди, щоб відзняти для вас великий повноцінний огляд. Від вас лише коментар своїм враженням та лайк під цим відео.